Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Радуйтеся, праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструннім псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням. Бо слово Господнє праве, і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милості Його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай бояться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі. Бо він сказав, і сталося, він повелів, і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блажений народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння, і не спасе він великою силою своєю. Бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його. Він спасе душі їхні від смерті, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіємось на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Його в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас.
Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні до праведних і вуха Його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити землі пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренним духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі стежки їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я Твоє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою. Нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх. Бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і убогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю вони, допитують мене. Віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався у одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася, наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони з нещастя мого радіють, Збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене, не знаю за що. Спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити Тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини. Бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли, розширюють на мене уста свої і кажуть: добре, добре бачили очі наші, ти бачив це, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене, встань, Господи, і заступись за правоту мою, розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій, розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величався наді мною, щоб не говорили у серці своїм: добре, добре, цього ми бажали, щоб не сказали, ми поглинули його. Нехай постидяться й осоромляться ті, що радіють з мого нещастя, нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене, і нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть: який величний Господь, що бажає миру рабові своєму, а язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні. Навчився беззаконник грішити у серці своїм, нема страху Божого перед очима його. Сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх. Але слова уст його неправда і лукавство. Він не хоче навчитися чинити добро. На ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуди Твої, як безодня велика. Про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи, яка велика милість Твоя, Боже, сини людські під захистом крил Твоїх спокійні. Вони живляться від достатків дому Твого, і з джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх, бо в Тобі джерело життя, у сяйві Твоїм ми бачимо світло. Нехай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добрих серцем. Нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене. Бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, як пожовкле листя, скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішайся в Господа, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього. Не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому у цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника, поглянеш на місце його і не знайдеш його. А люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Нечестивий задумує зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, ніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні у пишноті і гордині своїй, як дим щезнуть. Нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже ті ж, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку. Бо Господь любить правду і не покидає святих своїх. Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечестивців будуть знищені. Праведні успадкують землю і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду.
Закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його. Та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його. Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечестивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські. Але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо й майбутнє таких людей мир, а беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечестивців загибель. Спасіння ж праведним від Господа, він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх, він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Страшний твій суд, Господи, а у мене лукаве життя, то визволить мене від грядущої біди. Помилуй мене, Христе Боже, як щедрий і чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Піклуванням про життя я позбавив себе раю, що робити мені нещасному? Ось стою біля дверей Твоїх, Христе, і стукаю. Господи, Господи, відчини мені двері покаянням і спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, Ти, наче храм святий, що дає духовне пристановище та райську насолоду нескінченну, як всеблага, завжди молися Христові, щоб спас душі наші. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже праведний і хвальний, Боже великий і сильний, Боже превічний, почуй молитву грішного мужа в цю годину. Почуй мене ти, що обіцяв почути всіх, хто чистим серцем буде тебе призивати, і не зневаж мене, що має нечисті уста і обтяжений гріхами, надії всіх кінців землі і тих, що подорожують далеко. Візьми зброю твою і щит, і прийди на поміч мені. Підійми меч твій і зупини тих, що гонять мене. Прожени нечистих духів, що впливають на мене через безумство моє. Нехай відійде від думок моїх дух ненависти і злопам'ятства, дух заздрости і лукавства, дух боязні та відчаю, дух гордині та всякої злоби. Та нехай погасне в мені всяке розпалення і гріховне бажання в тілі моїм, що від диявольського впливу починається, але нехай просвітяться мій дух, душа і тіло світлом Твого божественного пізнання, щоб я з милості Твоєї досяг повноти віри, як муж досконалий до міри зростання праведних, щоб і я разом з ангелами і всіма святими прославляв преславне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.